Привіт! А як часто ти відчуваєш втому, брак енергії і небажання робити аніщо? Пишіть в коментарях, як це у вас, як часто це відбувається. І сьогодні ми поговоримо з вами про те, як харчування впливає на нашу енергію і що змінити, щоб зранку відчувати себе бадьорими, а не як якісь зомбі. І мене звати Юлія, я сертифікований нутриціолог, я ментор зі здорового способу життя. І моє бажання допомогти кожній жінці відчувати себе здоровою, енергійною, наповненою і бути ось в цьому дзені і проживати класно і наповнено своє життя. Я хочу спочатку поговорити про те, що ми часто звикли думати, що втома – це норма. Ну, тобто, в мене робота, стрес, діти, там, я не досипаю. Але насправді ще дуже багато чого залежить від того, що саме ми їмо. Я завжди кажу, що от у мене в здоровому способі життя є своя ієрархія. І різні нутриціологи, дієтологи, ментори все там виставляють по-своєму, а в мене, ну, типу, вона трошки відрізняється. І на першому місці це, звичайно, сон. Якщо ми не спимо якісно, якщо в нас порушена гігієна сну, то, ну, вибачте, нічого хорошого не вийде. А тут два відео, в яких ми розбирали саме, що робити зі сном, які звички покращують сон, а тому дуже рекомендую їх переглянути. На другому місці в мене це стрес, це робота зі стресом. І про це також ми трошки говорили в тих відео. А також в мене є безкоштовний гайд, який я дарую всім за підписку і за написання мені в повідомлення в особисті слово «спокій». Я надсилаю гайд, де є 5 простих кроків, як знижити кортизол і зменшити стрес в організмі. Тому, якщо треба, welcome. А і тільки на третьому місці в цій ієрархії в мене харчування. Третє місце, третє, люди. Фізична активність і якісь доглядові процедури – це вже далі йде. І от саме харчування, воно стає тією частиною, тією ланкою, яке дає нам сили або забирає їх повністю. Давайте зараз поговоримо про основні проблеми в харчуванні, які крадуть енергію. Я виділила їх три, але насправді їх, звичайно, набагато і набагато більше. І перша причина – це нестача білку, я її назвала, але насправді це нестача взагалі в вашому харчуванні, недостатність харчування.
Трошки про білок. Білок – це не тільки про м'язи, да, не тільки його треба їсти тоді, коли ми хочемо наростити м'язи або щось зробити, а це про стабільний рівень енергії, це про відчуття ситості, про ясність нашого мислення. І нестача білку призводить до слабкості і сонливості. І я часто це бачу, в принципі, у клієнтів, які перейшли на рослинне харчування і не слідкують за білком. Да, тобто ми прибрали якісь тваринні білки, і ми не перейшли, не замінили їх на рослинні або замінили не повністю. І, звичайно, це дуже сильно б'є по нашій енергії і по нашому самопочуттю. А далі що? Про нестачу, да, також нестача вуглеводів. І це стало прям дуже сильно популярним, да, не їсти вуглеводи, зменшувати їх кількість, тому що начебто вуглеводи – це те, що не заважає людям худнути, да, або допомагає набирати вагу. Насправді вуглеводи діляться на дві категорії, я думаю, що ви про це вже, звичайно, чули. Є повільні вуглеводи, є швидкі вуглеводи. Швидкі вуглеводи – це глюкоза, з яких швидко потрапляє в кров і підвищує рівень цукру, тому вони називаються швидкі. А повільні вуглеводи – це які повільно виділяють цю глюкозу, повільно глюкоза входить в кров і немає цього високого скачку цукру. Ну, я так дуже просто вам розповіла. От, і, звичайно, оці складні вуглеводи або повільні, да, про які вони дуже важливі, і вони є також основою нашого раціону, і раціону як чоловіка, так і жінки, як на схудненні, так і на наборі вазі, і на підтриманні. І вони є головною ланкою, звідки ми беремо енергію. І тому немає сенсу їх виключати. Якщо ви будете їх виключати, ви завжди будете почувати себе голодними, завжди будете почувати себе, знаєте, отакими от, ну, типу, недостатньо енергії буде. От, на що воно вам потрібно? Ми харчуємося збалансовано. І, до речі, да, до цього пункту я також можу вам сказати, що в мене є безкоштовний конструктор прийомів їжі, який я дарую за підписку, та якщо ви напишете мені в особисті повідомлення, ви напишете мені слово «конструктор». І знаєте, я дуже багато можу зробити вам подарунків, і мені, ну от правда, мені дуже хочеться ділитися тими знаннями, що в мене є. В мене є оця мета допомагати жінкам, але нічого не буде, якщо ви нічого не будете впроваджувати. От 100% ви щось отримали, вам обов'язково не просто там пройтися, а ну що, ну добре, гай, ага, спати, їсти, коротше, ну я це все знаю. Поспробуйте щось додати і змінити в своєму житті. Щось одне. Не треба прям весь гайд зразу почати втілювати в життя. Отримали конструктор, що ага, ну Юля пише, що тут треба кашу, ну в мене нема, коротше, не хочу кашу, все, все, все. І все, ви забуваєте. Ні. Вам треба чітко налаштуватися на те, що я хочу покращити свій стан, і я почну це робити маленькими кроками. І щось одне з цього гайду я впроваджу. Окей, це спрацювало, піду ще раз прочитаю, впроваджу щось друге. Окей, супер, це спрацювало, давай щось третє. Ну, і так поступово. Тому давайте ми будемо з вами усвідомленими, давайте ми будемо з вами стабільними людьми, да, так як нам хочеться, щоб наш світ був стабільний. Давайте спочатку ми самі станемо цими стабільними людьми, а коли ми йдемо покроково, помаленько до своїх цілей. Так, і це був перший пункт, нестача білку, але ми трошки зайшли вглибше, тому що це дуже-дуже важливо, я вважаю. І от насправді я бачила дуже мало людей, яким не вистачає жирів. Навіть, ну, можливо, там переважають якісь там трансжири, так, але от люди, які там не доїдають жирів, я їх не бачила. Тому я сюди не включаю, да, що сюди можна включити ще клітковину. Клітковина – це також є в наших крупах, до речі, в хлібі, да, в цільнозерновому. Це також овочі і фрукти. Їх, звичайно, також додаємо до раціону, змінюємо, робимо різнокольорові собі тарілки, купуємо різнокольорові овочі, фрукти. Це все потрібно нам для нашої енергії. Наступний пункт, другий, це надлишок швидких вуглеводів. Ну і ми вже трошки з вами, слава Богу, поговорили про вуглеводи, да, що вони є швидкі, є повільні. І от там цукерки, булочки, фастфуд. І це все, що дає нам такий швидкий заряд. У мене подушка впала. Дає швидкий заряд, але вже через годину, ну, хочеться спати, знову їсти, і, коротше, ти там чи їв, чи радіо слухав, незрозуміло. І це що? Це в нас гойдалки цукру в крові. І тому дуже важливо додавати повільні вуглеводи, це крупи, овочі, бобові. Ну, то, знаєте, ми от в цих трьох пунктах ми будемо крутитися над оцима всіми пунктами, щоб робити своє харчування збалансованим. Ну, типу, не забувати про це, бо це реальна основа здоров'я. І якщо харчування не буде збалансованим, то, ну, на жаль, нічого і не вийде зробити, тому що, ну, це основа основ. Тут ще хочу додати, що я там сказала цукерки, булочки, фастфуд, я його не демонізую, і ви його не демонізуйте. Я вживаю шоколадки, там можу іноді там якийсь бургер, да, з'їсти, ну, там, я все це їм. Але якщо ми їмо ці швидкі вуглеводи, да, то там цукерки, наприклад, або тортики якісь, то це десерт. Ну, воно таке називається десерт. І десерт треба їсти після основної страви, для того, щоб не було цього скачка цукру. Далі, якщо це фастфуд, якщо я їм бургер, то я намагаюся додавати собі там нормальну порцію салату до того, тому що одним бургером не наситишся. А в овочах, наприклад, є ота клітковина, яка необхідна. Клітковина, вона як наповнює наш шлунок, да, і допомагає ось цьому бургеру, да, цим жирам, які ми отримали, і швидкі вуглеводи, трошки сповільнитися і трошки на більше часу дати нам насичення. От це головне, не демонізуємо, в нас немає неправильних, правильних продуктів, правильного, неправильного харчування. Ні, будь ласка, все можна, але давайте до всього будемо підходити з розумом. І третя проблема – це мало води. І це така вже заїжджена тема, набагато <laughs> заїждженіша, мені здається, аніж здорова тарілка. Але я хочу сказати, що зневоднення, якщо воно навіть є у вас 1 чи 2% недостатку води, то тоді падає концентрація, настрій псується, ви стаєте більш дратівливими, вам хочеться випити каву. І я хочу сказати, просто пийте більше води. От напишіть, скільки ви п'єте води за день. Я вам скажу, що ви чули вже 100%, ви чули, що нормальна кількість води на день – це 30 мл на 1 кг вашої ваги. Скільки вам потрібно, то, будь ласка, самі порахуйте. От, але як можна зрозуміти ще, що у вас є нестача води? У вас є сухість в роті, попийте води. Часто, наприклад, да, у нас є відчуття голоду, наш мозок так сприймає, а насправді у нас просто є спрага, і нам треба попити води. Це не означає, що, знаєте, ця фраза «хочеш їсти, попий води». Ні, але попийте води, можливо, це спрага. Навіть коли, от, наприклад, ми п'ємо алкоголь, в нас більше всього є оця спрага, але ми починаємо їсти, тому що організм не реагує на сигнали, тому що він думає, так, ну все, я хочу їсти, а насправді я хочу пити. І тому треба трошки ось відконтролювати цей момент. А також, коли йдете в туалет, якщо у вас сеча такого вже починає бути темно-жовтого, там іноді буває, там може бути ще прям коричневого, от, але там темно-жовте, але вона має бути насправді такого золотистого кольору. От реально, якщо вона вже у вас темніша, ніж золотистий колір, то це означає, що вам треба просто терміново піти і випити води. Так, і як правильне харчування допомагає нам бути бадьорими і здоровими? Баланс макронутрієнтів. Макронутрієнти – це в нас білки, жири і вуглеводи. Я сподіваюся, ви вже на моїх відео вивчили це. Тому білки, жири, повільні вуглеводи – це формула стабільної енергії. Наприклад, замість булки з маслом візьміть цільнозерновий хліб, яйце, авокадо. І це. І як я вже сказала, що в мене є оці приклади, в мене прям є по конкретному прийому їжі, всі продукти, там, я не знаю, не пам'ятаю, скільки там сторінок, але там дуже багато корисного матеріалу. Просто бери і приміняй. Конструктор в особисті в інстаграмі. Пишіть, і я вам все подарую. Далі. Регулярність харчування. І оці великі перерви між прийомами їжі, це тільки призводить до дратівливості, до спаду енергії, до агресії. Ну і класика – це, звичайно, три основних прийоми їжі. Що я часто бачу у своїх клієнтах? Поснідала, добре, все чудово, в неї збалансований сніданок, все супер. Пішла на роботу, на роботі або не обідала, <laughs> отже, не обідала, потім поїла, прийшла аж вдома ввечері. Ну, типу, цей проміжок часу забивався кавою, чаєм, і там, можливо, да, іноді там на день народження хтось приносить тортик, і ми ще тортик їмо, а нормального прийому їжі в нас не було. І оце отакий великий проміжок часу, який ми не їмо. Якщо ви супер зайнята людина, якщо ви заробляєте мільйон і ви просто не можете виділити, там, згадати за свій обід, то вам треба в своєму плотному розкладі вписувати оці півгодини, коли вам треба пообідати або повечеряти, да, у кого з чим проблема, і ви прям виділяєте цей час. Не можете, ну тоді ви недостатньо хочете бути здоровою і енергійною людиною. Ну от серйозно, вмійте розставляти свої пріоритети. Пріоритетно заробити гроші? Ну хорошо, ви заробили ці гроші, а на що вам ці будуть гроші, якщо у вас, вибачте, але вже здоров'я буде некудишнє. Якщо у вас немає енергії, у вас немає просто ніякого бажання до життя, ну кому потрібні ці гроші? От скажіть мені. Я також вважаю, що гроші – це дуже така велика і основна там частина нашого життя, і вони нам дуже сильно потрібні, дуже класно їх багато заробляти, але, знаєте, не в ущерб своєму здоров'ю. Ну, от просто, будь ласка, виділяйте собі оцей час. Я про це дуже хотіла сказати в цьому пункті.
І останній ще пункт – сніданок. Ну, я скажу про нього, і сніданок – це найважливіший, мені здається, прийом їжі, тому що ми запускаємо всі механізми, коли ми снідаємо. Да? Дуже важливо, що ми поїли на сніданок. Наприклад, солодкий сніданок – це ну, просто солодка яма після 11. Ви поснідали чимось солодким, і все, поїхали. Орешки, що там ще, фрукти, коротше, тут бутербродик, і, ну, і це цілий день буде ось таким. Не для всіх, але, ну, типу, є ось така, як сказати, є ось така, знаєте, такий запах потім незбалансованості. Білковий сніданок, наприклад, він тримає рівень енергії дуже довго і стабільно. Сніданку, от реально сніданку вам має вистачити на 4-5 годин ситості потім. Наприклад, це омлет з зеленню може бути, авокадо, да, або якась вівсянка з яйцем. І ви, ну, от реально просто поекспериментуйте, і ви навіть потім відчуєте, вже наскільки довше буде триматися ця енергія. От я сьогодні, у мене зараз такий період, коли я вирішила порахувати свої прийоми їжі. Це мені потрібно зараз. І в мене сьогодні сніданок був на 800 калорій. Я не з'їла, ну, я поїла нормально, да, але це не було там півторта, знаєте. Я поїла нормально, збалансовано, я поїла десь о 10-й, зараз у нас вже 14, і я ще, ну, типу, не дуже голодна. Ну, типу, я вже розумію, що вже в мене все наближається до обіду, але я ще не відчуваю того, знаєте, що я вже дуже голодна. Коли я, наприклад, поїм щось солодке, там якісь сирники, то мені там вже через 2-3 години може хотітися їсти. Нічого поганого немає в сирниках, я дуже люблю сирники, але от проведіть самі для себе такий експеримент. Тепер ваша черга ділитися і розповідати, що ви зазвичай їсте на сніданок, а чи буває у вас різкий спад енергії після обіду. І пишіть в коментарях, будемо взагалі розбиратися разом, можливо, якісь ваші приклади або якісь запитання я візьму як тему для наступних відео і розберемо це все більш детально і більш глибоко. Якщо вам була цікава ця тема, то обов'язково ставте лайк і підписуйтеся на мій канал. А далі буде ще дуже багато відео про те, як відновлювати свою енергію природньо, як харчуватися збалансовано, як жити в кайф взагалі. І я дуже дякую вам, що ви були тут зі мною. І я хочу вам ще так нагадати, щоб ви не забували про те, що їжа – це не просто калорії, а це ваша щоденна енергія. Не забувайте про це і побачимося в наступних відео, любі!